Це BMW X3, чорний, M, M BMW. 12 рік, 2.0 бензинчик. Ось така двохлінзована оптика, противотуманні фари, парктронічки, М-диски. Повний привід. Також пам'ять сидіння є, електрорегулювання, вниз, вверх, вперед, назад, вліво, вправо, куди хочете. Автосвітло, шкіряне кермо, управління круїз-контролем, управління мультимедією. Також є голосове управління. Датчик дождю є, датчик світла є, все є, все є. Ось така мультимедіа, в принципі, стандартна BMW. Зараз заведемо. Бабах, BMW. Включаємо задню передачу. Включається задня камера. Центральний замок, клімат-контроль, підігрівчики. Два підстаканники, ніша для речей, прикурювач. Ось така у нас, можна управляти мультимедією. Так, де назад, back. Електроручник, автохолд, виключення парктроніків, помощь при спуску з гори. Коробочку можна переключати Eco Pro или Sport. І виключення стабілізації. Підлокітник. Є вход USB, AUX, прикурювач також. Можна відкрити панорамку. Тут у нас панорама. Все від'їжджає. Які сидіння в гарному стані, ізофікси є, ніша для речей є, карманчик. Потім у нас що це у нас? Прикурювач, два дефлектори. Оп, все є. Оп, все є. Відкрились, два підстаканнички, все працює, все окей. Сидіть комфортно, удобно, в принципі, нормально. Цей автомобіль ось такий вигляд має ззаду. Оптика BMW X3, парктронічки, все шикарно. Є підігрів зеркала, відкривається. Електропривод багажника, працює, все окей. Така шторочка у нас. Закрити можна щось сховати. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, хочете його придбати або зробити тест-драйв, чекаємо на автопойнті, Софійська 19, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.